Усім привіт! І це Siren Head Original 2020. Да-да, ми опять повертаємось до Сиреноголового. Ну, в принципі, що тут? Така невеличка, простенька ігра. Я один раз там заходив, щось походив, ніхрена не поняв, ну і вийшов. Все, погнали. Короче, я отут появляюся, і мені треба собрати якихось сім листків. Де ці листки шукати, як їх шукати, я не поняв. І зачем вони вообще нам надо? Ну, сейчас. А, яркость на повному стоїть. А то якось ще фонарик тут слабоватий. І дерева тут странні такі ось. О, я там бачу якусь фігню. Музичка якась страшна грає. О, вишка. О, я собрав один листочок. І ще одна така фігня стоїть. Опана, он і сиреноголовий. Здорово. Я сейчас забіжу. А ні, я не забіжу в дом. Ё-моё, треба бігти. Не надо! Ніфіга я високо. О, як він близько вже підійшов. Ні-ні-ні-ні-ні, не надо. Вишка, залазим на вишку. Що ти тепер, лошара, нічого не зробиш? Ё. Так, все, я полізу на вишку. Ми вже собрали один листочок, до речі. Що тут якийсь у мене такий фонарик, що ніхрена не видно. І гра прям, я б сказав, чересчур темна, бачите? Ніхрена не видно. Ну вон, я бачу, там є вишка. Ось отам є вишка. Ну, по-моєму, музичка якась почала грати. Ту-ту-ту-ту. О, листок. Як я соберу його? Музичка якась прикольна гра. Красні фонарики. Откуда вони вообще? Ой, тут листок.
А як оцей собрать? Як тут вийти? О. Один. А де цей листочок? Ладно, странно. Полізли з цієї вишки. Прикиньте, він там ще внизу стоїть. Жде мене. Я. Надо так оглядуватися, може, він десь. Опа. Тут чиясь хата. Як в неї зайти? Опа, двері є. А он і сиреноголовий. Тут гуляє якась страшна музичка, типу. Де? Дивіться, його навіть так ось не видно. Ось придивитися так трохи, ці сирени видно. Опа, на листок. Третій. Так от його видно. Я так понял, мені брати і бігти до той вишки. Потому що ця скотина прямо зараз біжить за мною. Гляньте, воно де йде чучело. Я, по-моєму, коли йду назад, так бачу, якийсь там он світ є. Він дуже близько. О! Облегчение. Блін, а так, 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 блін, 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 де він? Бачите, його навіть отсюда не видно. Там он опять якась міні-вишечка. Тут опять музичка стрьомненька грає. А, тут гляньте, нічого немає. Дивіться, тут ніхрена немає. Обидно. Не надо. Ой, що це було? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, чіпупіль не треба. Чи просто біжимо від нього. Тут нема на цій вишці. Нема, блін. За нами, за нами. Гріша, за нами погоня. Я знайшов озеро.
Так, тут я. Він за нами, по-моєму, йде до сих пор. Тут нічого немає. Ну ми вже на половинці, можна сказати. Даже більше 5 уже собрали листочків. Ми вже 5 листочків собрали. А чого ми в 1998 році, якщо тут було написано, що це, типа, ігра 2020 року? Блін, тільки не впасти, тут ще ходиш. Та як? Що робить? Ніхрена немає. Ой. Поліпили, блін. Я його поки що не бачу, і це, мабуть, великий плюс. А ні, он де він, походу, ходить. Він так далеченько від мене. Стрьомна трошки ігра. Оно він, он, бачите? А він іде в мою сторону. Чи попіль, ви бачили, де він там за цими горами десь бігав? Я його еле побачив. Блін, головне не обсериться. Тут нічого немає. О, нормально, я на криші. Я прыгну кудись в цю сторону. <gasps> Блін, он де він. Я його побачив. Я не знаю, чи ви його бачили, але я його точно побачив. Тут нема нічого. Як так? Кровать. Нормально. Нормально, просто посередині ліса, блін, ходить, блін, кровать.
Вон він там он далеко. Падла, він близько. Я нажав на кнопочку подивитися рекламу. На тій вишці я вже був. Ось де бачите, бачите, чи пупіль? А, він мене побачив. Не надо. Не надо так шутити, ти просто. Валера, що то ти перепутав? О, він ушов. О! Ми тут були? Чи це нове якесь здання? Блін. Ой, він у вишці. Де ще дві? Побігли на ту вишечку. Надо знайти якихось два листочка. Я не можу знайти два листочка. <gasps> Він за нами валить! Подожди, ми на цій вишці вже були. Я все равно залізу наверх, щоб було безопасно. Игра така трошки сложненька. Як я це давно не грав. Да, бачите, тут нічого немає. Я просто бігаю по кругу. Дилдоться. Ну, ось бачите це озеро, ми тут уже на ньому. Я побував на усіх оцих вишечках. Усі оце подивився, немає. Можна я два листка найду? Я там. Бачите вдалі? Ви це теж вдалі бачите? Ё-моё, я нашов вишку. І на ній нічого немає. Як так? Я думав, на ній буде щось. Він десь близенько, по-моєму, ходить.
Чи треба ходити шукати? Немає ніде. Там наверху нічого немає. Ну, мне кажется, надо залізти на цю вишку проверить. Хотя, если там монструмотик, то ми вже були на цій вишці. Но все равно надо проверить. Може, ми трохи десь не додивилися. Що то не этот. Ну, я помню, що ми вроде бы на ній були, ну прикиньте сейчас. Ця музичка мені нравится. Да. Що? Да. О. Ні, немає. Так, дупохода тут немає. Дупохід десь в сраці. Нова кличка сиреноголовому, блін. Есть! На дереві вон ця срань може бути. Шо? А вон де й сирена ходить, блін. Бачите його? Вдали он. Последний остался. Не дай бог я сейчас просру. Кровати. Должно посередині ними щось бути, наверное. Можна, например, на самому великому дереві. О, я там бачу цю штучку. Та, по-моєму, опять-таки ж я вже. Да, тут нічого не висить ніде. Последня. Оця падла. Листов на осталось. Последний падла листочек. Чи якщо фонарик був трохи лучше. Де я можу знайти вам последний листок? В дупі, блін, той листочок якийсь. Домик.
Ой, іде. Іде Ванюкла. Може, біля оцієї стіни десь. Ні, ну в цьому домі ми вже були. Де? Там он ця фігня. О, я не пам'ятаю, я оцю на цей находив. Блін, тут теж нічого немає. Де я, по-вашому, должен знайти? О! Це там, де ми на дереві знайшли. А, ні, тут нічого немає. Ух, йокарний. Він там чи застряг, он стоїть просто. Іде, по-моєму. Якщо він іде, так це значить, що надо на вишечку підніматися. Не бачу там нікого. Просто як мене не бісить цей останній листочок, де я вам його знайду? На вишках вже ми на всіх полазили, немає. Ось. Де його вони сховали? Іде! Не надо! Надо! Ой, точно не надо! Бачите, йде, йде срань. Боже, що з цим деревом стало? Пожалуйста, я не хочу вмерти. Пожалуйста. Ти туди вже піднімався. Ні, я не буду. А ну отут у цей ліс, я його ще не ісследував, по-моєму.
Мені кажется, или. Та ё-моё, немає. Серйозно, немає. Нахрен вони тут ці вишки вообще поставили? А, ні, ми в цьому лісі вже були. Отут я заспавнився, точно. Точно. Опа. Да були, по-моєму, вже. Ну, вдруг давайте подивимось. Все ж уже передивились, де? Хто знає, де последний листок, напишіть в коментах. Если я его, конечно, не найду. Скільки відео вже йде? Уже 20 хвилин іде. Ось, да, оце отут ми були. Ні черта. Нехто. Я вже цей ліс вивчив, поки шукав. Що це таке? Ця гра не так страшна, як вона, блін, дратує. Нема ніде ніякої подсказочки. Що типа йди в ту сторону. Просто найдіть сім листків. І не можу, як дебіл, знайти последнього листочка. Тут були, в лісі цьому були. Які воно сраці такі заховано. Я цього даже вже потеряв. Чи пупіля у того. Сиреністого.
Були, везде були. Я даже не знаю, де оцей чепупіль ходячий. Може, десь тут на стіні висить. Де це один листок? Всього лиш то один листочок. Там он водичка. Розлита. Де він вообще? Я не пойму, чи застряг десь. Чучело це ходяче, блін. Давайте десь отут внимательно подивимось. Нема ніде. Немає. О! Откуда він виліз? Ладно, хватить вже, блін. Откуда він виліз? Я не вдуплив щось. Ладно, думаю, що продовжимо ми вже це в следующей серії проходить. Напишіть, якщо я десь помилився, може, десь не побачив, не догледів. А може, ви взагалі знаєте, де знаходиться сьомий листочок. Усім пока.